Значить, ідемо далі. І чим відрізняється лестощі від компліменту, колеги? Які ваші, які ваші думки?
Лестощі солодкі, а компліменти об'єктивні більше.
Так, лестощі – це є правда чи неправда?
Комплімент це правда, комплімент це правда.
Комплімент – це правда, а лестощі – це реальна неправда. Реально. От жінка якась заходить, голова не помита, плаття пом'ята, ви кажете: Боже, Марія Іванівна, як ви сьогодні добре виглядаєте? Як ви вважаєте, людині це сподобається?
Яка у вас гарна зачіска?
<laughs> Ніколи в житті це знущання. А комплімент – це правда. Це то, що кожна людина про себе знає, і їй дуже приємно, що ще хтось це помітив. А зараз давайте розглянемо алгоритм бізнес-компліменту. Ну, в першу чергу, він має бути щирим. Це має бути правда. І ви дійсно маєте вірити в те, що ви говорите. Бо якщо ви це не вірите, людина це так само відчує. По-друге, він має бути конкретним. Тобто він має спиратися на факти. Констатуйте то, що є. Манікюр бездоганний, волосся добре пофарбовано, підстрижене, я перукар, я бачу, скільки зусиль ви вклали і який результат воно вам принесло. Та? Або білизна ваша сидить бездоганна, я тим займаюся, тому звертаю на це увагу. Має бути вдале порівняння із собою та іншими. Хтось може пояснити, що це означає? В бізнес-компліменті. Вдале порівняння із собою та іншими. Ну, наприклад, ви, ви прийшли на якусь фірму, а вам ідеально підготовані документи дали. Як можна вдало порівняти з собою або іншими?
Що ви заповнюєте документи як професіонал, це все.
Ви просто як годинник заповнюєте документи. На жаль, не всі компанії, з якими я співпрацюю, настільки бездоганно працюють з документами. Все, людина ваша. Так, обґрунтування.